Справа в тому, що дуже багато нормативних актів наразі регламентують права учасників бойових дій, оскільки дійсно в країні відбуваються надзвичайні події. Знаємо ми, що є військовий стан, а отже є ряд постанов Кабінету міністрів України, які встановлюють певні права, пільги, грошову допомогу. Але основним законом, який регулює діяльність і, відповідно, який встановлює певні пільги, це закон про статус ветеранів війни. Щодо прав безпосередньо, які можуть знадобитися усім учасникам бойових дій, можливо, вони навіть про них не знають. Да? Це перш за все право отримувати, першочергове право отримувати послуги у суб'єктів господарювання. Зокрема, у нас учасники бойових дій мають право першочергове отримання певних ліків, мають право отримання пільгових кредитів, також є право на отримання додаткових відпусток на підприємстві та в тому числі можливість, якщо є учасником бойових дій, отримувати безкоштовний транспорт громадський та навіть отримувати можливість пересування між містами. Взагалі-то передбачено там близько 26 прав. Ну, враховуючи те, що у нас там велика кількість цих прав, вони є змістовними і порушити їх можуть різні особи. Наприклад, якщо не надається земельна ділянка, да, тобто це є порушення з боку представників місцевого самоврядування, наприклад, там, міської, сільської ради. А отже, якщо таке право не може реалізувати учасник бойових дій, він може звернутися до суду для того, щоб примусити відповідно надати йому ту чи іншу пільгу, чи надати першочергове право на отримання цієї земельної ділянки. При цьому учасники бойових дій мають право на безоплатну правову допомогу. Але безоплатна правова допомога не від будь-якого адвоката. У нас існує ціла система безоплатної правової допомоги, яка сплачується за рахунок держави. І, відповідно, особа має право скористатися цією допомогою, не сплачувати, відповідно, судовий збір та захистити свої права у суді. Якщо це стосується, наприклад, невиконання прав, невиконання обов'язків з боку суб'єктів господарювання щодо реалізації права на ліки, наприклад, да, то тут уже вступає в це питання Держпродслужба, яка якраз регулює права споживачів і, відповідно, може накладати певні штрафи та вплинути на суб'єктів господарювання.